Великі виразні очі, пишне волосся і тендітна постать. Ось такі дівчата споглядають на нас із картин молодої черкаської художниці Анни Василенко. Вона ж їх лагідно називає «Мої дівчатка». Саме такі картини принесли Ані перше визнання серед шанувальників живопису. Всі полотна оригінальні та різні за сюжетами, але є в них ті спільні риси, за якими неможливо не впізнати автора. Складається враження, що її дівчата не намальовані, а справжні і живуть своїм реальним життям, відчувають, кохають, сумніваються, скучають. Одна із улюблених картин самої художниці називається «У просторі вибору». Вона сумна, але з глибоким змістом.
Дівчина сидить така знову самотня в мене. Тут шахи, ключ, двері, тобто вона не знає, який наступний її шлях, куди їй піти цим ключом, які двері відкрити, який, який хід їй зробити правильний. Так що в роздумах вона така. Годинник, час, час швидко йде. Мені чомусь дуже часто хочеться годинник малювати на картинах. Час спливає, щось треба робити, а ти нічого не зробила. Йди малюй, йди щось роби, часу мало. Тому мені завжди хочеться якось показати, що час не такий довгий, як нам здається. І в картині, в принципі, перший раз зробила такі мазки об'ємні. Щось таке цікаве хотіла зробити. Якось так навіть спонтанно вийшло. Думала, може якусь текстуру зробити, зафарбувати. Ну, так вийшло. Думаю, що цікаво, всім подобається щось нове для мене. То думаю, якщо так, то буду використовувати на інших роботах.
Про те, що малювання стане справою всього життя, Аня зрозуміла ще в дитинстві. Коли ровесниці бавилися ляльками, її найбільше вабили олівці та пензлі.
Малювала завжди. Я коли до кого не піду в гості, всі зараз кажуть, ой, я ж те пам'ятаю, ти з самого такого малювала. Розмальовок в мене багато було. В гості навіть піду, чим зайняти Аню? На тобі листочок, на тобі олівчик, малюй. Все, я там можу годинами малювати. Потім були якісь гуртки малювання, мене навіть тато водив десь далеко, бо знав, що це мені цікаво. Потім була художня школа в Смілі. Ну і потім вже не було ніякого питання, на кого я буду поступати. Це буде <laughs> художник.
Батьки завжди підтримували Аню в її виборі, адже розуміли, що головне, аби професія була до душі.
Якось і не було сумнівів, що я якось кимось іншим могла б стати, чи батьки б, наприклад, щось совітували, не було такого навіть.
Майже рік тому Аня закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького і відразу ж почала малювати те, що їй подобається. Говорить, що в навчальному закладі доводилося малювати картини, які їй не завжди приносили задоволення. По-справжньому ж вдалося розкрити свій талант лише на дипломній роботі.
Основне в нас в університеті вчили якби живопис, більш як е, наклон на живопис. То це ж ці натюрморти, пейзажі, портрети, то воно, може, знаєте, якось цього всього вже, ну, набридло. Тому, може, захотілося щось свого. Бо щось своє нам дозволяли тільки робити на дипломах. Уже там ми вже свою енергію всі викладали, весь там стиль, все, що могли, всі ескізи, все туди. А от зараз, зараз все, що там накопилося, зараз в мене це все виходить якби свій стиль, свої авторські якісь роботи.
Саме на дипломній роботі на її картинах з'явилися кумедні котики, які і зараз поряд з дівчатами є її візитівкою.
Ну, ідея з'явилася, як я диплом робила. Диплом там я вигадала, щось хотіла дитяче намалювати, щось чи для дитячого будинку, щоб, може, тоді подарувати, щось для дітей. І потім це якось сформувалося, що все ж таки на картині були коти. І вони такі були грайливі, смішні, такі в них ті очки були, носики. Потім це все закінчилось, диплом пройшов. І я не знаю, чому. Думаю, ну, спробуй для себе намалювати їх, ну, там будуть в мене ті картинки. А потім якісь сюжети почали з'являтися, ескізів повно. Вже так серйозні рамочки замовляла, і хтось, ой, мені намалюй, і дивлюся, що ой, я б дитячу кімнату повісила. І воно почало людям подобатися, почали замовлення з'являтися. Думаю, це можна якось і, ну, кудись щось, <laughs> щось з цим зробити.
Дівчата ж на картинах почали з'являтися трошки пізніше. Художниця говорить, що вони прийшли до неї вночі, а згодом на окремих картинах Аня почала малювати дівчину разом із хлопцем. Говорить, що малювати хлопців в її плани не входило, однак їх інколи просять намалювати замовники.
Потім дівчата, то це е, е, дівчата, як, як я кажу, мені наснилися такий образ, щось таке мені приснилося, і воно почало вимальовуватись. Вимальовувалось, вимальовувалось, і теж такі ескізи появлялись дивні. Я сумнівалась, може це щось не таке, щось може воно не треба. Ну, потім дівчата з котиками разом уже в мене.
з'являтись почали на роботах. Так що я ж кажу, якщо це не подобалось би людям, якби це щось таке, вони реагували по-іншому, то може б я зупинилася, щось інше малювала. А коли люди якось реагують на це все, якось їм подобається, і ще і я таке хочу, я таке хочу, намалюй мені, я тебе замовлю, то і в мене є бажання такі створювати якісь картини в такому стилі.
Сама художниця не може назвати, як саме називається стиль, в якому вона малює. Говорить, що ніхто ані з художників, ані з критиків теж його не називав.
Ну, я так не спілкуюся з художниками, так, щоб там ти щось це, там серйозні якісь таких розмов, там зібрань з ними не було. Ну, ось в моєму останньому такому періоді життя вже з'являються виставки, і, мабуть, ж про мої роботи вже починають говорити, починають мене знімати, писати про мене. І думаю, що вже, може, на сьогоднішній виставці там, то може з'являться якісь уже розмови, і я почую думку художників.
Сама ж Анна безмежно закохана в свою роботу. Вона для неї і спосіб заробити гроші, і реалізуватися, і відпочити. А дівчата, яких вона малює, їй так подобаються, що вона залюбки б їх втілила ще кудись, окрім картин.
Найбільше це мої дівчата. Саме їх я хочу представляти на виставках. Так що з ними можна багато що придумати цікавого. Хочеться навіть щось, я не знаю, навіть їх кудись і на плаття намалювати хочеться, ну, ну, на той самий одяг, кудись ще їх наче хочеться втілити, не тільки на картини.
Можливо, скоро, можливо, скоро ви будете не тільки картини малювати, а ще дизайнером, не знаю, трусів може.
Так подобається сильно. Ну, якби я могла шити, чи якась знайома була, то я б, ну, якось би з нею поспілкувалася та могла щось вигадати. Щось цікаве можна придумати.
Аня згадує, що, закінчуючи університет, дуже переживала з приводу того, чи будуть люди замовляти її картини, але наразі такої проблеми немає. Щомісяця роботи стає все більше.
Спочатку якось і було, може, і якось так не тяжко, якось в думках, що буде, що робити, якщо шукати, то я так дивилася, що я ще в Смілі була, дивилася, які магазини можна просто продавати свої картини. Я там віднесла картинки свої, потім вже на Черкаси, думаю, це салони будуть, потім, може, якісь іще чи сувенірні магазини, чи... І, знаєте, якось і додавала сама в інтернеті друзів, А вони вже й самі до мене додавалися, якось не було такого, що проблеми, Боже, що робить, нема замовлень. Завжди замовлення були. Місяць закінчується, на інший місяць нема замовлень. На слідуючий день починаються замовлення, от нема так, завжди замовлення якісь. Чи в магазині вже продалися картини, і воно так пішло, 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 то я без замовлень не сиджу.
Офіційної роботи у Ані немає, малює в домашній майстерні, тож дівчині доводиться проявляти неабияку силу волі, аби плідно спланувати свій робочий день.
Я ж, в принципі, займаюся тільки картинами на замовлення, в мене робот-, роботи як такої немає, то е, в мене повний день мій, і, в принципі, ж, і заставляти себе треба теж якось вставати і працювати, не лінитися. Це спочатку перевіряю я свою почту, я дивлюся, хто мені написав, може якісь нові замовлення, роблю якісь рекламки, рекламую, там, що в мене знову з'явилось, картини свої скидаю, там поспілкувалася з друзями, потім вже можу починати якісь замовлення. Я паралельно веду декілька картин, я одну не малюю, там декілька, то так день якось триває. Те підґрунтувала, те почала малювати, те підлакувала, пішла рам, рами якісь замовила, десь, десь комусь щось віддала, десь кудись щось якось, день активний завжди.
Бувають такі дні, коли зовсім немає натхнення малювати, а інколи потрібно терміново вирішувати інші справи, а художниця не може випустити з рук пензля, хочеться творити.
Натхнення, воно навіть буває, як сказати, зненацька приходить. Буває вільного часу повно, сідай малюй, а я не хочу, бо нема натхнення. А буває, тобі треба й туди йти, і туди, а хочеться малювати, а якась хвилина сіла, помалювала, воно так собі прийшло. Або дивишся чиїсь роботи, щось надихає, чи до тебе до рук попав якийсь цікавий журнал, чи щось таке, вже хочеться якісь туди моменти, вже б і собі в кар... О, я б вже й малювала. Якось отак виходить, воно зненацька, так сказати.
Коли Аня ще навчалася в університеті, захоплювалася роботами таких видатних художників, як Ілля Рєпін та Олександр Мурашко. В той час їй більше подобалися художники-візажисти. Зараз же дівчина віддає перевагу художникам-ілюстраторам, однак конкретних прізвищ не виділяє. Аби бути у курсі останніх новин мистецтва, Аня дивиться багато робіт в інтернеті. Говорить, що в основному це зарубіжні художники. А також залюбки відвідує художні виставки. Із сучасного мистецтва їй найбільше подобаються ті роботи, які можуть здивувати.
Люблю журнали Art Ukraine читати, там про сучасне мистецтво, що проходить зараз в Україні, які новинки.
Так, журнали про художників в мене є, деякі перечитую, передивляюся. Так що так зараз хочу бути, в принципі, в курсі справи сучасного <laughs> мистецтва, щоб надалі вже участвувати в якихось виставках уже.
А от яка її перша картина була намальована на замовлення, Аня вже й не пам'ятає. Буває й таке, що вона намалює картину на продаж, а потім не хоче з нею розлучатися.
А якщо так чесно, то я й не згадаю, яка була. Не, мабуть, і не вирізняється вона нічим, що я не можу згадати. Це не на замовлення була, а те, що запам'яталось із мого стилю дівчина, то це я для себе її намалювала. То вона навіть зараз стоїть, я її нікуди не хочу. Вона маленька, не хочу ніде нікому не продавати, не віддавати, бо вона перша, то, мабуть, вона й запам'яталась. У мене картина моя перша велика, яку я малювала на виставку про кохання, до Дня кохання. І зараз вона якби є моєю емблемою, чи як на візитках, то вона для мене така оригінальна, моя перша, і, і по ній мене узнають, дізнаються про мене, що це саме я. І я не знаю навіть, які б мені гроші запропонували, поки я б її не продала.
Інколи ж доводиться малювати картини, які зовсім не подобаються.
Вони приваблюють вже якісь пейзажі, чи то як люди замовляють копії з якоїсь там, наприклад, епохи відродження. Це займає дуже багато часу і немає натхнення таке малювати. Ну, хоча, якщо там уже сильно замовляють, ну, приходиться, але без ентузіазму якогось.
Малюючи свої картини, Аня завжди прислухається до думки своїх друзів, коханого хлопця та замовників. Однак найбільше вона все ж таки довіряє своєму внутрішньому голосу. Впевнена, що він не підведе ніколи. Наразі в дівчини такий період в житті, коли вона найбільше хоче розвивати свою творчість, придумувати нові сюжети та створювати нові картини. Коли ж потрібно відпочити від роботи, залюбки дивиться художні фільми.
Мені подобаються фільми, звісно, якісь драми, мелодрами про кохання. Ну, мені ще подобається, знаєте, про художників щось дивитися. Якісь фільми, звісно, корисні для себе.
Крім того, часто зустрічається з друзями або ж проводить час із коханим.
З друзями ми відпочиваємо, подобається і разом якось бути наодинці, десь чи пройтися, чи, чи просто вдома побути, щось якось ще поспілкуватися, щось обговорити. Так, в принципі, так, десь щось, чи разом і на виставки ж ходимо, десь що бачимо якісь чи концерти, чи що, разом завжди.
В людях Аня найбільше цінує чесність, доброту та порядність. Всі її друзі перш за все добродушні та відкриті люди, а от в чоловіках головне мужність.
Під словом мужність розглядається дуже багато якостей. Він повинен як Як жінка, дівчина, як за, за стіною. Він повинен допомагати, підтримувати. І я багато чого <laughs> назвала. І такий справжній чоловік у мене є.
До речі, всі Анині найближчі подруги теж художниці, але за фахом не працює жодна. Багато дівчат, які закінчили разом з Анною університет, працюють дизайнерами або ж взагалі не працюють, виходять заміж та виховують дітей. Однак завжди приходять на виставки, де виставляються Анині картини, аби підтримати приятельку. І хоча персональних виставок у Ані ще не було, брала участь вона вже в трьох. Перша була присвячена коханню. Там вона виставляла свою найулюбленішу картину з нетиповою для картин і дуже довгою назвою «Те єдине, чого не вистачає в житті, як правило, не можна купити ні за які гроші». Друга виставка була присвячена тваринам і називалася «Про хвости». На ній Аня представляла картини зі своїми зворушливими котиками. На третю виставку під назвою «Діалоги» пощастило потрапити і нам. Тут ми побачили дві картини з дівчатами.
Хотіла представити чотири роботи, але було відібрано дві всього. Верхня картина, вона вже була представлена на виставці про кохання. В цьому році була. І вона є якби символом, ну, не логотипом, символом на моїх візитках, і тому вона вже якби взнаваєма, людям відома. А ось ця картина нова, і вона називається «Очі дзеркало душі». Я ж, ну, давно хотіла з таким лозунгом, з, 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 з такою якби фразою відобразити цю картину. Очі, очі в мене в картинах дуже часто зустрічаються. Вони в мене великі, вони в мене виразні, і в очах можна прочитати дуже багато, можна якось зрозуміти, що це є за людина. І саме я акцентувала цю назву, картину, і помістила, як мені здається, в дуже гарний такий формат, щоб все це простежувалося, акцентувати увагу на тому, що я хотіла. Душа відображається в очах. Тобто якось воно трохи, може, символічно, дуже якось трохи все зрозуміло, але в тому всьому і нам і відома ця приказка «Очі дзеркало душі», але ж все ж таки я хотіла відобразити саме якось так в такому цікавому стилі, в своєму стилі. І тому мені подобається. І якось зробила все ж таки без рами. Думаю, це самий такий гарний варіант для неї.
Це дуже вдало вийшло.
Дякую.
Ця картина, мабуть, ваша улюблена, так?
Так, це ж ця з моїх улюблених робіт, що я її поки не хочу продавати. Були пропозиції щодо продажу її, але я поки не хочу. Може, невигідна для мене була ціна, але взагалі для... вона мені дуже близька. І вона одна з перших таких великих робіт по, по моєму цьому стилю. І я не знаю, чи буде далі, але ну, так вона моя улюблена.
На виставку прийшла і одна з Аніних подруг, аби помилуватися її картинами. Олександра впевнена, що у Ані велике майбутнє як у художниці і дуже оригінальний стиль.
Е, Хочеться для початку сказати за саму художницю.
Пташки повторювали ноти.
Анна надзвичайно хороша, відкрита і талановита особистість.
Звичайно, був я тільки за, і ти, мабуть, була не проти.
Я гадаю, що її чекає велике майбутнє. За її картини хочеться сказати, що вона відображує вічні цінності і дійсно сущність людини, душі.
На небі плавала зоря, в руці тремтіли орхідеї. Між нами промайнув заряд, ще невідомий Фарадею.
Е, Що та картина на рахунок кохання, що ця картина «Очі дзеркало душі».
День починав своє есе, бо для роману дня замало, і я готовий був на все.
І мені навіть здається, що це от віконечко відкрите, це показує те, що е, вона сама дуже відкрита як людина, відкриває, в принципі, душу.
На дворі зрадницько світало.
Деякі відвідувачі називають картини Анни Василенко дивними, однак дуже глибокими і красивими.
Ну, взагалі, картини досить дивні, але окремі от деталі мені дуже подобаються. Тут можна зрозуміти, що такий якийсь певний глибокий смисл. Ось навіть це дзеркальце, як дзерк... очі дзеркало душі, так? І тут, ну, досить так цікаво. І ось очі мені дуже подобаються. Ну, взагалі, от волосся, так, у, у дівчини. Ясно, що кожна дівчина на себе приділяє дуже багато уваги, і через те, там, напевно, скільки деталей. Ну, досить цікаво.
Аніними картинами можна помилуватися і в одній з черкаських кав'ярень, де на стінах дуже багато як маленьких, так і великих картин з дівчатами. Сюжет кожної картини якимсь чином пов'язаний з кавовим напоєм, тож вони дуже гармонійно вписуються в інтер'єр кафе.
Ну, як ви бачите на цій картині, дівчинка з чашечками, з чайничком. Тобто дуже підходить саме по стилю, <laughs> саме для цієї кав'ярні. Ну, я думаю, що ми на цьому не зупинимося, і тут ще є деякі пусті стіни, які <laughs> можна оформити. І е, директор цієї кафе, вона теж задоволена, що я запропонувала свої роботи. І я думаю, що людям теж подобається, які сюди приходять, які п'ють каву запашну. Вони милуються картинами, і теж вже були замовлення, навіть що картини, які я принесла, вони ще не продавалися, а вже мені дзвонили і питали: о, я бачила ваші картини, чи можу я їх купити?
І тому вже була така ідея принести картини сюди, вони там за прилавком лежать, і людина вибирає картину на стіні, їй подобається, вона може її зняти, купити, а потім картини, які є в запасі, вішаються нові.
До речі, саме завдяки своїм картинам Аня знайшла і своє справжнє кохання.
Як ми кажемо, що нас познайомили картини спочатку. Він побачив мої роботи, а потім вже йому стало цікаво, ну, хто їх малює. І так, я просто додаю дуже багато друзів, дуже багато людей собі в групи, і щоб мене замовляли картину. Ну і він був серед них, і якось почалось спілкування. Ми спілкувалися, і потім зустрілися, і якось це ж воно так спонтанно <laughs> виникло кохання.
Анін коханий теж говорить, що спочатку йому сподобалися її картини, а вже потім сама дівчина.
Это произошло весной. Как-то я сидел в интернете, ну просто, как всегда, интересовался всякими интересными новостями, смотрел новости, какие у друзей, что произошло. И просто попал случайно на картины, картины, которые рисовала Аня. То есть фактически можно сказать, что изначально я заметил картины, а не саму Аню, мою девушку. А, мне понравились картины, начал смотреть, рассматривать, с- э, интересоваться, кто что про них пишет. А потом уже непосредственно начал Анины фотографии рассматривать это. <laughs> Да, то есть заинтересовал человек, начали э, смотреть, по- ну, начал узнавать всю конкретную информацию о ней. Ну и потом как-то э, набрался сил, смелости и решил ей написать. То есть писал, два-три дня писал, не, не сразу отвечал, и то короткие ответы, как всегда, <laughs> то есть ничего такого интересного. А я ж там красиво там расписывал, же, ну вообще романтика, одним словом. А мне одни короткие ответы, а было как-то обидно даже. Ну, как-то думал, что сначала уже все, хватит, до свидания, что-то столько, столько нервов и времени потратил. Но все-таки решил предложить ей на восьмое марта вместе провести этот праздник. Ну и заодно встретиться вживую, потому что вживую мы ни разу еще не виделись. Вот. На мое очень большое удивление она согласилась. Ну, сразу было понятно, значит, у девушки парня нету, ну и так далее. <laughs> То есть с этого выходит все. Ну и мы встретились мы. А, м, я очень переживал, столик заказал сначала в одном ресторане, там, к сожалению, не получилось, все занято было. Во втором тоже занято. Наконец-то через знакомых на третьем э, ресторане э, в центре города. Вот мы там и встретились. Встретились, приятно познакомились, пообщались. Конечно, все было супер, так как я ожидал, даже больше. То есть девушка мне сразу понравилась.
И ну, уже сразу было понятно, что уже, наверное, от себя не отпущу ее.
Закохані зізнаються, що попри те, що Аня творча людина, а Сергій від творчості досить далекий і має технічну освіту, вони майже не сваряться, живуть душа в душу.
Він не творча людина. Це мене спочатку, може, якось трохи дивувало. Я думала, що, що ну, в мене буде теж якась творча людина, але, в принципі, ми разом, то й все гаразд. Я спочатку думала, що буде важко, якщо чесно. А зараз розумію, що, мабуть, якщо люди кохають один одного, якщо вони ці цікавляться одним одним, то це, мабуть, не важливо вже, чи вони творчі, чи вони не творчі. Це, мабуть, треба так всередині зрозуміти, і воно тоді не зрозумієте, чи, як воно буде.
Мы уже прожили более полугода. А, как таковых разногласий вообще ни в чем не, ну, не происходило. Мы, может, пару раз только ссорились, и то ссора эта шла буквально час, не больше.
По пустякам.
Ну, может, полтора. И то пустяк такой, что он потом быстро забывался. И потом, конечно, просто пообщались, поставили все точки над «и», решили этот вопрос, чтобы не отлаживать его, там, эту саму проблему. И в итоге дальше начали, начинаем мирно жить. И всё. <laughs> То есть две ссоры за все это время, это удивительно. Знаю всех, ну, друзей, там, знакомых даже. То есть как они, то у всех постоянно какие-то бывают проблемы. То есть, ну, это с- жизнь, что ж, это семейные какие-то отношения. То есть, ну, у нас к, с- к радости, чуть не сказал, к сожалению, <laughs> у нас к радости все хорошо, это, это хорошо.
Наразі Аня щаслива і в коханні, і в роботі, а наступним кроком в її творчому плані буде створення автопортрету. Дівчина зізнається, що часто малювала портрети знайомих. Є в її доробках і портрет коханого Сергія, а от власного ще немає.
Ніколи не писала. Хоча художники, в принципі, повинні спробувати. Ну, я думаю, що ще попереду. Я думала над цим останнім часом.
Аніні картини випромінюють надзвичайно позитивну енергетику і дарують виключно хороший настрій. Ми ж бажаємо художниці творчого натхнення і з нетерпінням чекаємо її нових робіт.